З двадцять четвертого квітня починається тиждень масової імунізації, Всесвітній тиждень імунізації з ініціативи Всесвітньої організації охорони здоров'я. Значить, ця імунізація буде проводитися силами працівників нашого центру. Як воно буде відбуватися? На площі Ринок буде е, виїзна, працювати виїзна бригада в складі лікаря і кількох медсестер, які будуть надавати таку послугу. Це вимірювання артеріального тиску, вимірювання рівня глюкози в крові, будуть проводитися також за бажанням пацієнтів експрес-діагностика ковід швидкісними тестами, вакцинація від ковід. У нас є в наявності зараз три вакцини – Коронавак, Pfizer, Комірнаті і Джонсон. Вакцинація від дифтерії і правцю за бажанням пацієнтів. Далі, крім того, буде проводитися ще тестування на гепатит Б, С і консультація лікаря. Не обов'язково це має бути, що пацієнт, який прийшов, він має пройти обстеження і обов'язково вакцинуватися. Це за бажанням пацієнта. Але поміряти артеріальний тиск, визначити рівень глюкози в крові, отримати консультацію лікаря за, згідно проведених обстежень, кожен пацієнт зможе.